Ти спокійно, якщо можна це так називати, живеш. Плани, друзі, церква, поїздки, робота. Все в житті наче добре, не завжди, та більш-менш. І до слова «війна» ти неначе звикаєш потроху. Та ось ранком, одним із звичайних всіх ранків, прокидаєшся і за звичкою, не зовсім, можливо, корисною, заглядаєш у телефон. Там нагадування, сповіщення, скільки разів тривога за ніч була, і твій графік, сторіс друзів, новини й оновлення на айфон. Але раптом, майже автоматично, гортаючи вже такі звичні новини, попадають на очі палаючі кадри. Умань, влучання в багатоповерхівку, завали і люди під ними, попадання в Дніпрі у приватний будинок. Це реалії України. І неначе щось знову вмирає всередині тебе, опускається серце, і знову ти в 24 лютого. Підіймаєшся, дякуєш, що живий Богу неба, а хтось до сих пір там кричить, під завалами скутий. Хтось вночі, як і ти, в ліжку теплому засинав і чекав на ранок, та не думав, що саме він новий день уже не побачить. Для десятків людей все ж настав світанок, та не тут, на землі, а у іншому світобаченні. Смерть страшна, та ви знаєте, що є у цій історії найгіршим? Хочу вірити в краще, молитись і до останнього сподіватись, але якщо серед загиблих є люди, які при житті свої гріхи не залишили, уявити це страшно, та можуть у пеклі навіки життя провести своє. Тому, друзі, хоч це може вас здивувати і звучати невчасно, дуже прошу вас, щиро до Бога звертайтесь, гріх усякий простити прохайте, розмовляйте із ним, як з татом, і Бог дасть вам надію і віру незгасну жити так, щоб дійти до Небесного Царства. Помолюся тихенько за тих, хто сьогодні так тяжко страждає, хто в лікарні, хто втратив здоров'я чи рідних. Бог всі чує молитви, все бачить і знає. Вірим, Він заступиться за Україну.